Всім здорово, чуваки, з вами Birwars. Я знаю, що я вже давно не випускав відео. Це буде коротеньке відео. Я просто, в мене не було мікрофону, на чому знімати. Сьогодні я вам покажу, які види будівництва я знаю в Bedwars, які їх можна використовувати в дуелях всяких і на Skywars. В більшості вони підходять для Skywars, ну, якщо я стільки знаю. І на Agera PvP Club випустили bridging. Я заходжу в Fast Bridging і, напевно, зараз загружається. Поставимо на 32 блоки. Ну, це мало. Ну, тобто, там небагато. Значить, перше, що я освоїв Брізлі. Самий легший це speed bridging, але я його вже давним-давно освоїв. Значить, так же само Брізлі, я його знаю до кінця. Оп. А, я тут не проходив. 10 секунд. Наступне. Moonwalk. Зараз. Він мені не дуже вдається, бо тому що є мої таймінги в Moonwalk і Брізлі взагалі інакше. І я розумію, там God Bridging, я ще його знаю, дивіться. Ай. Ні, я розучився. Опа. Ні. Зараз, зараз. Получится. Так же само зараз. Йоме, що я. Ні, ну це Бог. Так же само освою зараз, як і отелі bridging. Не дуже вдається, бо в мене drag-click не дуже, бачите. Тому поки що тільки з цим обійдусь. Значить, наступний Moonwalk після Брізлі у нас має йти. Я чуть-чуть нажимаю Shift. Оп. 9, 9, 9. Інтересно, скільки всього буде. Далі. Також знаю, вмію God Bridge по діагоналі. Тільки тут його до кінця не виконаєш, бо там вже бар'єр. Добре. God Bridge.
Та я знаю, що там треба по 8 блоків, але мені 8 блоків важко брати, я беру по 5, ну або чуть-чуть менше, ну 6. Зараз ще раз. Ні. Ну, тобто це все я вивчив за оцих 2 місяці. Ви скажете, я міг вивчити спідтелі, який вчиться легко. Якщо ти вже знаєш телебріджинг. Дехто там казав, що так легко, мій друг вміє вже ним будуватися. Я на нього ссылку залишу. І тобто, вроді би як легко. Але коли я розумію, що ти вже 5 годин тут сидиш своїм драгкліком, то вже дійсно надоїдає. Раз. Ні. Давай. Оп. А, і так же само god bridge по діагоналі. Йой, я вже драгклікаю. Зараз. Зараз все буде. Все буде чікі-пуки. Ну, коротше. Я зараз треную, як вже я вам сказав, телі. Ого. Щось в мене виходить. Да ну. Один телі в мене получився. Другий. Ні. Оп. Це ми зламаємо. Будемо мішати. Да ну. Ну, чуть-чуть пішов я по діагоналі, але це вже, тобто ж в мене є прогрес в телебріджингу. Якщо його вивчу, я зможу себе рахувати як найліпше ні, ну, якщо так треба, ну то так. Ще вивчу отакий вид будівництва. Ой, зараз. Це щось похоже, як драбиною вверх.
Ось так. Опа, пішов годбрідж. І так же само я навчився гарно клачитись. Ой-ой-ой. Да ну. Ні. Але ви бачили два телі. Це дуже класно. Так же само в мене інакший звук через те, що я купив собі новий мікрофон. Йой. О, перший. Ні. Раз є. Два є. Ні, це не рахувалося, але як є. Далі. Ну, давайте ще чуть-чуть попробуємо Moonwalk, щоб його вже повноцінно освоїти. Ну, брізлі то таке. То, можна сказати, стільки ж само, скільки і той. Speed bridging. Дивіться, 13 блоків за пару. 13 блоків, ну, приблизно так же само. Я вже нові версії, що ось так треба будуватися. 11 секунд, йомай. Так же само, тут для повного освоєння є дуже длинна, цілий стак треба. Бачите куди? Тут пару людей грають. Я хочу тут брізлі пробудуватися. Ні, до півдороги. Або давайте годбрідж. Або телі. Ну да, телі я не вмію. Казали, що його приблизно місяць треба вчити. Це я навчився за скільки? Днів так 3. Ну, але якщо рахувати повного освоєння, то да. Якщо хочете хоча б попасти в моє відео і зняти зі мною ролик під Під цьому відео буде ссылочка на мій телеграм-бот, там, де ви можете виграти адмінку на каналі і всі відео, навіть спонсорку, там, де всі відео, які я зараз надсилаю, будуть набагато скоріше. Якщо хочете, шанс 5%, що ви вибите, якщо вам повезе і якщо ви пишете нікнейм туди, Birwars код, то тоді вже з 5 буде 50, 50 на 50, але спроба буде тільки одна. Йой. О, є. Да ну, є перший телі. Ні. Ні, давайте підемо тоді вже каточку. Одну, не знаю що. Коротко. Давайте ще один раз пробудуємось. Йой. Годобріч, якщо виходить, йдемо на bedwars. Та йой. Опа. Опа. Та ну. Хтось уміє вже телі. Бачу в чаті. Ну, добре. На цьому все. Дякую за перегляд. Для того, що подивилися, всім пока.